Всім привіт, дорогі підписники та нові глядачі. У цьому відео ви дізнаєтесь, чому варто брати дорогі бігові кросівки. І я їх порівняю з усіми дорогими, але для тренувань. Це у нас Adidas Adizero Boston десять, а це у нас Adidas Adizero Adios Pro три. Тому у цьому відео не тільки буде теорія, а і практика, практичний тест даних двох кросівок. Тому з вас вподобайка, комент, якщо ви бігали якихось із них, або напишіть свою думку, чи варто все-таки брати для змагань топові. І підписка. Поїхали! Приступимо до наше питання, чому варто брати дорогі бігові кросівки для змагань, а не бігати в тренувальних? Але перед цим треба зробити на ці дві моделі огляд і розказати про них. Почнемо ми з тренувальних, а саме Adidas Adizero Boston десять. Вони мають дуже класний та практичний і настійкий верх. Використовується якісна сітка, яка пройшла три тисячі кілометрів, і, як ви бачите, вона не порвалася. Має замш, має ось такі різні вставки, які забезпечують комфорт та зовнішній вигляд. Мають різні там надписи Adizero, Adidas, щоб ти в кросівках всіх бігав і люди розуміли, що ти бігаєш в Адідасах, саме ось таких потужних. Мають класні шнурки, які не рвуться, які не протираються і взагалі є дуже якісними. Дані кросівки мають класний язичок, який не передушує ваш верх стопи. Використовуються тут дві піни, а саме Lightstrike, яка відповідає за амортизацію, і Lightstrike Pro, яка відповідає за пружність і за відштовхуваність. Артем, ну кросівки пройшли три тисячі кілометрів, напевно, щось змінилось. Так, п'ятка тут розірвалася, але хочу сказати, що тут вони мають ще твердий стакан. Перейдемо до підошви. Використовується тут одна гума, а саме Continental. І також видумали, зрозуміли і побачили, що тут є карбонові стрижні. Але по карбону тут не тільки. Це є ще на п'ятці ось така кругла чи прямокутна вставка карбону, що забезпечує стійкість даних кросівок. Я в них пробіг понад три тисячі кілометрів і скажу, що вони показали максимально себе гарно. Я в них бігав і інтервали, і повільне тренування, і швидкі, і навіть виступав на змаганнях. Але на змаганнях в них бігати реально важко. Якщо бігаєш п'ятірку, можна бігти по три тридцять, але ти втрачаєш свою енергію і кросівки відчуваються реально важкими, тому що їхня вага двісті вісімдесят п'ять грамів у розмірі дев'ять з половиною. Вони є дуже класними саме для довгих тренувань, для довгих швидких тренувань. В них можна бігати і по кросу, і по асфальту, і по ґрунту. І взагалі ці кросівки мені дуже сподобались. Але зараз ми переходимо до огляду ось цих потужних кросівок саме для змагань. Це у нас Adidas Adizero Adios Pro три. Вони мають дуже легкий верх, дуже прозору сітку, яка дуже гарно дихає, є легкою, мають тоненький язичок і взагалі верх виглядає так, що треба бігти реально швидко. Підошва складається з одної піни Lightstrike Pro, яка є, як ви бачите, пружною, м'якою і забезпечує швидкий біг. Підошва дана кросівка також використовує гуму Continental.
що забезпечує, що і зносостійкість. Але дані кросівки зроблені для змагань, тому вони проживуть не більше, ніж п'ятсот кілометрів. І ви запитаєте мене, а чи є тут карбон, чи карбонові стрижні? І я вам скажу так, тому що тут використовуються такі самі карбонові стрижні, як і всі кросівки, як і тут. І чому я все-таки казав, що я в них бігав на змагання, тому що вони мають карбон, вони мають цю піну і, звичайно, в них можна бігти. Але ця вага кросівка двісті двадцять п'ять грамів, ця вага двісті вісімдесят п'ять грамів. Тобто ви розумієте різницю. Який може тримати темп у всіх кросівках? Дані кросівки від чотирьох нуль до двох п'ятдесяти і швидше. У всіх кросівках можна тримати темп від п'яти хвилин до трьох тридцяти. Далі стає вже складнувато. Так, я в них бігав і по три десять, і по три хвилини, але вже відчуваю, що тебе кросівки трішки тормозять, тому що її вага реально велика. І висока ця підошва тебе тяне до асфальту. Так як тут висока також підошва, але піна є максимально легкою, тому вона тебе не тяне. Якщо до сих пір я не змінив вашу думку, що варто брати ось ці кросівки для змагань, а ці тільки для тренувань, то зараз я проведу реальний тест. Пробіжу сто метрів і кілометр. Побачимо, які буде результат в всіх кросівках, і побачимо, який буде результат в всіх кросівках, прикладаючи однакові зусилля. Ну що, я вже передягнувся, а зараз я трішки ще додам про кросівки. Бостони десять мають середню амортизацію та високу пружність. Про треті мають високу амортизацію і дуже високу пружність. І ще додам, що ці коштують кросівки приблизно дві з половиною — три тисячі гривень, я їх брав за дві з половиною, а ось ці коштують від трьох. Ну що, я передягнувся, вже розтягуюсь, розминаюсь, і зараз я почну з першого теста. Саме пробіжу сто метрів в Бостонах десятих і потім пробіжу в Про третіх. І після цього ще зроблю тест на кілометр, пробігши з однаковими силами, в однаковому темпі, що всіх, що в тих. І розкажу про свої відчуття. Можливо, будуть однакові, можливо, будуть відрізнятися, тому годинник вже вмикнувся і стартую перших сто метрів. Побігли. Зробив я перший тест з бостонами, пробігши сто метрів. Тут з'явився результат і загалом вийшло дев'ятнадцять секунд, не особо прикладаючи зусиль. І хоч сказати, що в них пружно, м'яко, але відчувається, що вага заважка і немає той пружності, яка є в Про третіх. Тому зараз я одягаю Про треті і роблю той самий тест, що зробив усіх. А після цього роблю кілометр в усіх кросівках і кілометр в Про третіх. Ну що, я передягнув вже кросівки на adidas adizero Pro три. І тепер треба стартнути сто метрів. Я думаю, відчуття будуть плюс-мінус однакові, адже сто метрів невелика дистанція, але все-таки давайте спробуємо і побачимо, що там у нас буде. Тому раз, два, три, побігли. Ну що, завершивши перший тест, пробігши сто метрів в всіх кросівках і в бостонах, я зрозумів, що різниця абсолютно немає. Декілька мілісекунд швидше в всіх кросівках. Ну, звичайно, якщо прям бігти на максимум в тих і в цих, цих буде швидше. Але сто метрів не цікаво, треба переходити на кілометри. А по відчуттям, ну, звичайно, всі більш такі пружні, Більш амортизуючі і в них краще нога перекатує, ніж в Бостонах. Приступаємо до другого тесту, а саме пробіжу в усіх кросівках кілометр. Це у нас будуть Бостони десять. Перевірю, які відчуття в них і взагалі як в них бігтися. Тому що раз, два, три, побіг.
All will be okay. I move on each and every day. The past is where it stays. Way back a year.
Ух. Є, підписники, я добіг кілометр. Зараз трішки відпочину і розкажу результат. Я завершив кілометр, тут з'явився час і в мене вийшло три тридцять два. Тут з'явився також пульс, і я скажу, що біглось мені, не скажу, що супер важко. Але я так думаю, що в Pro третіх буде набагато легше, буде вища пружність і більша амортизація, прикладавши так само зусиль. Тому зараз що роблю? Переодягаюсь і біжу. Раз, два, три. Ну що, я вже передягнувся, на ногах в мене вже Pro третій, як ви бачите, ось так вони амортизують, гнуться. Звичайно, що боси такого не вміють, але це в нас кросівки вищого сегменту, вони дорожчі і більш потужніші. Тому не буду втрачати час, а біжу. Нажимаю годинник і стартую. Ну що, підписники, я прибіг. Зараз відпочину і зроблю висновок. Він вас реально здивує. Я завершив тисячу і результат вас реально здивує. Тут показали все-таки кросівки, де змагальні, а де не змагальні. Але перед цим давайте згадаємо, що я відчував у своїх бостонах. Я відчував амортизацію і пружність. То коли біг я всіх, то я відчував дуже велику амортизацію. У мене нога спочатку почала гратися вправо-вліво, тобто не було такої стабільності, як в бостонах. Але все-таки результат про третіх вийшов швидше, а саме три десять. А в кросівках Бостонах три тридцять два. Хоч біг максимально однаково, в такому самому темпі, як і в тих, і в тих, і прикладав так само зусиль. Тому, я думаю, вирішувати вам, що краще взяти, змагальні чи не змагальні, чи краще взяти все-таки двоє кросівок і бігати на тренуваннях одних, а на змаганнях показати максимальний результат. Тому що, якщо сподобався такий вам тест, то ставте подобайку, пишіть комент, в яких кросівках ви бігаєте на змаганнях, і підписочку не забувайте. Тому всім пока-пока.